Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. Рада новій зустрічі з вами. Дякую вам за перегляди. Вітаю також нових підписників мого каналу. Сподіваюся, що вам буде цікаво те, що я розказую і показую. Ну, а сьогодні в мене буде друга частина показу моїх робіт за минулі роки. Буде трошки різного, але багато. Отже, почну я з будиночків. Ось такі будиночки. Хто зі мною на каналі, той їх бачив вже. Це декупаж. Колись придбала такі набори були, фанерні заготовки. В Ашані вони продавалися. От, треба було скласти, і виходив такий будиночок. Але, звичайно, що мене це просто не влаштувало. Такий однотонний, одноманітний. Тож я, як завжди, намагаюся задекорувати різні речі. І вийшов в мене ось такий а, будиночок чи шпаківня, можливо. Тут ось братки, так, це гортензія, це схоже на волошку. Ну і це якісь теж польові квіти. Я дуже люблю польові квіти. Ось так він виглядає. У нас, бачите, такі сьогодні починається відео з блакитно-білих кольорів. Весняних, з кольорів чистого неба. Я бажаю всім чистого неба, мирного. Обов'язково це настане, треба вірити, допомагати З С У. Так що не забувайте донатити, ну хоча б ну, п'ять гривень, двадцять гривень, хто скільки може. Так, повернемося до будиночків. Другий в мене виконаний ось так, але схожий. Хочу вам ще сказати, що я маю намір зробити сторінку в Інстаграм і сторінку в Телеграм, в Телеграм-каналі, де будуть мої роботи і де можна буде їх придбати. А поки що ці сторінки в процесі наповнення, тож дивіться мої наступні відео, обов'язково там будуть посилання.
Третій будиночок в таких жовто-салатових кольорах рожевих. А тут спеціально я зробила таку брашировку, якщо це можна так назвати. Намагалася зістарити дашок цього будиночка з метеликом. І ззаду така чи троянда, чи півонія. Півонію навіть люблю більше, ніж троянди. По секрету розкажу вам. Так, ну ось. Далі продовжимо весняну тематику. Це ключниця, я показувала, як її оформлювала. Була просто заготовка фанерна. Давайте квіти трошки відсуну, щоб було більше місця для показу. Була звичайна фанерна заготовка ось такого кольору. Була у формі такого даху, тобто ось ця тільки частина була, ну і ці вставочки також. Я придумала, що раз це дах будинку, то на ньому можуть сидіти пташки. Купила окремо ще пташенят таких і оздобила ними будиночок, цей дах. От. Ну і тут вже е, теж використовувала техніку декупаж. Спеціально зробила тут іншим кольором, щоб ну, було зрозуміло, що ключика тут немає. Так? Ключики можна причепити ось в ці отвори. Можна зробити гачки сюди, на гачки чіпляти, а можна просто зробити, наприклад, наприклад, ось це серденько в якості брелка. Ну, звичайно, що це такий брелок <laughs> в кишеню покладеш, ну, незручно носити, але, наприклад, якщо це буде у вас десь в будинку, так, приватному чи на, на дачі, можливо, то я думаю, що це буде цікавий варіант. Мені особисто подобається така робота. Напишіть, будь ласка, як вам. Це в мене коробочка для олівців, теж весняна тематика.
Хоча не знаю, навіть сказала весняна тематика, тут букетик лаванди. Лаванда коли квітне? Треба подивитися влітку чи навесні. Підібрала колір під колір ниток, пофарбувала, вийшла в мене, вийшов в мене ось такий органайзер. Всередині теж фарбувала і знизу приклеїла фетр в тон теж ниткам. От. Для мене це зручно, я ним користуюсь. Можливо, якщо комусь сподобається такий варіант, то я виконую на замовлення. Так, квіткова тематика, на жаль, в мене не поміщається все в кадрі. Я ставлю фотографію. Так. І далі буду розказувати, що ж це. Це декорувала баночку. Була в мене така баночка сімсот п'ятдесят мілілітрів, здається. Я її пофарбувала перламутровим матовим кольором, фарбою такою. От. І далі вже вдягла її, пошила вінтажний такий, можна сказати, чохол. Ось, і прикрасила мотузочкою і натуральними дерев'яними намистинами. Мені видалося, що це сюди дуже підходить, тому що я цю баночку наповнила ось такими штуками, такими квітами. І що це за квіти, я вам зараз покажу і розкажу більш детально. Отож, що це таке, звідки вони беруться, це, про це знають садівниці і садівники. Що це таке? Що це за чудернацькі дерев'яні квіти? Причому вони натурального походження. Тут я нічого не клеїла, нічого не робила, лише фарбувала. Отож, звідки вони? А хто має в себе деревовидні півонії, а той знає, що це таке. Поясню. Деревовидні півонії, додаю фото, як вони квітнуть.
Так, згадали, так? А тепер дивіться, ось тут квітка була. Так, така пишна, здоровецька, велетенська, ароматна. Вона відцвіла, пелюстки повідпадали, і на цьому місці а, з'явилася коробочка насіннева, насіннячко там. А насіння, зараз знайду фото в інтернеті, теж вам поставлю, бо в мене вже тих насінин немає. Так. І ось ця коробочка з насінням розкривається. Насінинки, вони доволі такі крупні, вони мають дуже тверду оболонку, ті насінини, тому якщо ви захочете вирощувати півоно, деревовидні півонії самостійно, то кожну ту насінину треба пропилювати чи підпилювати, робити більш тонкий шар самої оболонки, для того, щоб легше прорости було рослині. От. Ну, то вже такі, знаєте, тонкощі можна знайти в інтернеті, почитати, а, як і що робити. А я просто вам показую, що ось ця коробочка насіннева, вона розкривається, ті насінинки ви збираєте, чи вони самі випадають. Залишається зелена частина, вона спочатку зелена, м'яка, а, а потім, потім згодом вона дерев'яніє. І вона перетворюється. Бачите, воно як дерево. І перетворюється на ось такі квітки дерев'яні. І це натуральна дерев'яна квітка. Єдине, що, давайте я покажу, який вона має колір. Натурально ось ці, цю я не фарбувала. Ось такі вони, бачите, ну тут відламалися, мабуть, а може і ні, пелюстки. Ну, тут різна кількість їх, тут п'ять, наприклад, тут чотири. А ну давайте ще подивимося. Тут п'ять, а тут п'ять. Отож вони мають бути всі по п'ять. От, а, а там, де чотири, там просто відламалась. І я їх пофарбувала в різний колір. Це з мене коричневий. Тут перламутрової фарби додавала, ну, мені так цікав, цікавіше видалось. А тут е, білий з рожевим я змішувала, чи з коричневим, я вже не пам'ятаю. Ну, він такий вийшов, е, такий, е, як це називається, ну, сіро-рожевий, коротше говоря, ось такий цікавий колір. І це перламутрова фарба. Ось вона так переливається.
Сюди я не захотіла ніякі серединки ставити, тому що, ну, якби це щось натуральне було, підходяще, там, там, наприклад, якась чи екзотична насінина велика, чи, ну, жолудь, ні, ну, щось таке, щоб натуральне було. Але в мене, на жаль, нічого не знайшлося, тому я залишила їх ось так. І ось такий чудовий, незвичний букет. Так що, в кого є деревовидні півонії, майте це на увазі, що ось ці, як сказати, пагонці, да, тут, де насінинки зберігаються, ви їх не викидайте, якщо хочете, можете зберегти, і теж буде у вас таке диво природи. А так, і, до речі, ще знаєте, що я придумала? Я подумала, я подумала, що ще можливий варіант ось такий. А, коли вони ще зелені, ну вони ж більш м'які, так, більш піддатливі, то їх можна взагалі, я так думаю, я ще не пробувала. В мене була тільки одна можливість така зрізати ці квіт, квіти, назвемо їх так. От, а поки вони зелені, можливо, їх якось перекрутити, да, чи надати їм якоїсь форми, там, наприклад, зробити віночок із них, або м, якусь арку таку красиву. Ну, в общем, фантазія гуляє в мене, так? Дайте, <laughs> дайте мені щось, і я придумаю, що завгодно з того. От. Ну, в общем, благодатний матеріал. Беріть на замітку. Так, ну і тепер перейдемо до моїх в'язаних робіт іграшок. Їх я покажу трошки. Наприклад, ось така в мене є сова. З'явилася вона зовсім несподівано. Все почалося з того, що я придбала два гудзика. От вони мені сподобалися. Я коли в магазин прийшла, дивлюся, все, очі. От, ну, отак вони по, по одному там, да, на коробочках прикріплені в магазині. Я подивилася, все, ось це око. От воно на мене дивиться. Все, треба брати два. Я взяла, купила, придбала два гудзика і відразу зрозуміла, що це буде в мене сова. Потім вже а, нитки під колір, да, тут ось, бачите, такі вони Це пластик, от, але такого латунного кольору. Під нього підібрала я такі нитки, коричнево-зеленкуватий такий відтінок, скажімо, ну теж більш до латунного. От, потім вже ось ці кольори, такий пепель, пепель, ну неправильно говорити, сіро-рожевий, шоколадний коричневий, на камеру не знаю, як він передається, теплий такий коричневий. І <clears throat> вив'язалась в мене ось така сова, совенятко таке. В'язала я його в потязі, коли їхала зі Львова до Києва. І за одну дорогу <laughs> вона в мене народилася. Так, є ще в мене ось такий брелок. Це в мене вийшла серія таких ем, іграшок чи брелків. Це позитивчик. Він посміхається. Тут гудзики в нього очі Мічиган. Да? Чи що? Ні. Мігіс. Мігіса. Ой, треба вчити мову. Так, ну і далі ось у мене серія таких іграшок-брелків, брелоків, правильно говорити, або українською мовою, знаєте, як буде брелок? Дармовис. Ну, таке чудернацьке, не зовсім звичне для нас слово, так, але перекладається, ну, якби більш прийнятне для української мови дармовис. Ось. Але я, я до нього, до цього слова ще не звикла, чесно кажучи. Є ось такий в мене персонаж. Він такий здивований. Ой, що це відбувається? Можливо, трохи наляканий, да? Як він? Як ви думаєте, які в нього емоції? Такі, ну, мабуть, і здивований теж. До речі, знаєте, коли людина починає старіти? Коли вона перестає дивуватися всьому. А я ще додам із власних спостережень, що людина старіє тоді, коли вона втрачає інтерес до життя, до всього. Вона не виходить на вулицю, вона сидить вдома, вона нічим не займається, в неї нема ніяких <clears throat> захоплень, ніяких інтересів, вона може сидіти перед телевізором там і бубоніть, і постійно бубонить. Вона всім незадоволена, постійно бубонить. Все їй не таке, от все їй не таке. І люди не такі, і погода не така, і холодно, і жарко, і все невчасно.
І нічого не цікаво. От, так що цікавтеся, знаєте, як Соломон казав.
Це не Соломон казав, це казав Сократ. Сократ це казав.
Чим більше я знаю, тим більше я не знаю. Знаєте, чому так? Тому що коли ви чимось починаєте цікавитися, ви відкриваєте для себе якусь нову, ну, скажімо, сферу, да, що ви знання і чого ви хочете дізнатися. І ось, наприклад, ось людина каже там, я все знаю, все знаю. А насправді вона, ну, може, там всього потроху там якось, да, крапку. А коли людина каже, я мало знаю, з'являється такий кружечок. Давайте я зараз намалюю. Ой. Який буде у нас урок на серветці. <laughs> Урок на серветці. Дивіться, коли людина каже, я все знаю, да, ось все знаю, насправді нічого не знає. Ну так, досконало, да? А потім людина каже, наприклад, там чимось зацікавилася. Ось як я, наприклад, зацікавилася. Чим я зацікавила? Зацікавилася? Я вам розкажу. Давай.
А розказувати я буду вам в другій частині відео, тому що це вийшло в мене, ну, дуже задовге. І тому, щоб ви не втомлювалися. На сьогодні це перша частинка, а друга частинка буде згодом. Тож чекайте.